Привіт, сонечки! З вами я, Лучік. І знаєте, в такі морозні, холодні вечори іноді хочеться такого затишку, яке є, звісно, у бабусі з дідусем. Тому сьогодні ми будемо дивитися на шалених і не дуже бабусей та дідусей з тік току. Приємного перегляду. Починаємо.
Сідаю на свого квадроцикла та їду на кладбище прибирати могилку чоловіка. Прибирання буде невелике, так як осінь в розпалі. Починаємо з внутрішньої частини. Знімаємо квіти, щоб видалити бур'ян, та замести листя. Потім спушую землю, щоб виглядала свіжою та охайною. І гарно виставляю квіти назад. Влітку ми постійно носили дідусі свіжі квіти. Зараз такої можливості нема, тому залишаємо ці. Далі змітаю з окантовки з могили листя. Із-під плити вириваю зайвий бур'ян. До речі, мій чоловік в старості був схожий на свого батька. Замела листя навколо могили та поставила свіжі квіти, які вирвала вдома. Залишила дідусі улюблені його конфети та спиляла сухостій біля могили. Приказала внукам, де мене ховати, і прибрала територію, яку зарезервірувала для себе. Побач.
Дуже корисне відео. І як прибрати могилки пояснюється, і <laughs> де заховати. Тому це найкраща бабуся. Я її обожнюю, тому подивіться ще одне відео з її каналу. Її блоги — це неймовірне щось.
В шість ранку вже біжу на маршрутку, бо у мого друга Вані день народження. Треба купити йому подарунок. В магазині трошки розтірялась, бо все було красиве й потрібне. Я й не помітила, як півпенсії просвістіла. Швидко поїхала додому, бо вже скоро йти на Д Р. Для друга купила його любимий чай каркаде і смачні вафлі до чаю, кружку велику, щоб розтягував удовольствие, і теплі носочки, які грітимуть ніжки, поки питиме чай. Запаковую подарунок і переодягаюсь в святковий одяг. Ваня сказав, що дрес-код вечірки – українські традиції. Тому завершую образ елегантною сумкою з металевою фурнітурою. Іду на Д Р, ну вас з собою не беру. Відсвяткували на ура. Весь вечір було класне настроєння.
Найкраща бабуся, звісно. До речі, чай з каркаде неймовірно смачний. Дуже раджу. Переходимо далі.
Насипала борщу діду і собі, блядь, м'ясо теж якесь там присутствує. Діду, блядь, іди їсти, як ви мене заїбали вже нахуй, блядь, усі. Не дождешся, не докличешся, все в телевізорі, блядь, сидять у тому грьобаному, блядь. Заїбали вже, блядь. Остаю.
Ох, ці телевізори, вообще, осуждаю, осуждаю. Ой, ужас. Мут, мут. Ця бабуся просто мут по життю, вообще.
Ну от тепер в холодильнику вже нема ніхуя. Одна миша повісилася, блядь. О, да яйця, блядь, ще, то слава Богу, хоч курі ще несуть. А так, блядь, більш нема ніху не я. Все.
<laughs> Все-таки дід поїв. <laughs> Дуже поїв, переїв, я б сказала.
Вот паханчик уже наебывают, как блинчики. О, М, вкуснятина, медятина, друзья, блины охуенные, без всяких выебончиков. Будьте счастливы, ну будьте, блядь, просто счастливы.
Ви точно щасливі? А ну скажіть мені в коментарях, ви точно щасливі? Дивіться мені, будьте щасливі, бо якщо ви не щасливі, ну все, хана вам. <laughs> Це, знаєте, тупо я і заліковий тиждень якийсь <laughs> скоро буде. Я б теж тікала від цього медведя. Це легенда, це легенда.
Що це таке?
Що ти пиздиш, гниляка хуєва?
Що це таке, дід? Що це таке?
Ти гниляка.
А це що таке?
Хуй.
Понятно.
Це, знаєте, коли зайшов до батька в гараж і починаєш питати, що то за непояснювальні штуки в нього. Приблизно така ж реакція і відповіді від нього. Ой, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Ось таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте коментувати. І всім пока. А ось вам на кінець пару веселих танцювальних музикальних відео. Всім пока!
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два.
Тебя. Ой-ой-ой-ой, хоп, хоп, хоп. Ай, ли, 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 хоп, хоп, хоп. Ай, ли, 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 ли.